В нашому місті дуже все складно з вшануванням пам'яті, не мені вам про це розказувати. Сьогодні саме ми, родини, ми, мами, маємо формувати в дітей нову культуру, нову традицію, коли герої – це не тільки ті, хто загинули і заплатили своїм життям. Вшанування пам'яті – це не тільки білі сльози. Для дітей це має бути дотичність до неймовірної боротьби незламного великого українського народу.
Це не прикраса, не кулон. Це оберіг. Ми вручили вже більше сімнадцяти тисяч батьківських сердець, і по нашим підрахункам ще більше ста тисяч нам потрібно по Україні вручити таких батьківських сердець. Ми дуже хочемо, щоб дитинка поряд з хрестиком, якщо носять, носила оце батьківське серце. Бо тато чи мама загибла оберігає, дивиться, супроводжує дитинку, і щоб серденько дитинки билося в унісон з серцем нашого героя. Бо вкрай важливо, щоб дітки наших героїв не шукали кращої долі по світах, а щоб вони здобули щастя в своїй благословенній Богом Україні. Когось вона обітована, у нас з вами в українці вона благословенна. Ви маєте знати, що побратими ваших чоловіків, батьків, синів поряд з вами, що один на один із мародерами ми вас не залишимо. І, власне, навести лад – це наша спокута перед тими побратимами, які насправді не дожили до перемоги. Ми обов'язково збудуємо оту омріяну, чудесну, прекрасну країну, Україну.
І я вам скажу чесно, я дивлюся зараз на вас, і я ж я знаю історію кожної родини. І я, я напевно, так в перший раз в Shelter Plus бачу стільки горя і стільки болю одночасно. Я дуже вам вдячна всім за те, що ви погодилися, за те, що ви, ми активно там все це організовували, бо, бо діти мають пишатися своїми батьками, а не просто усвідомлювати, що батька в них немає. Мені хочеться обійняти кожну з вас і побажати нам з вами сил. Сили мудрості виростити дітей з розумінням того, що батьки герої, а не просто, що їх батьків вбив ворог. Слава Україні!